Привіт, друзі! Нарешті обіцяний влог із Києва, затишний та спокійний. У Києві була вперше цього року і вже навіть двічі за лютий березень. Однак, перш ніж, надіюсь, побачити Київ зеленим, хочу зафіксувати його і таким, трохи вітряним, гомінким, але сонячним і дуже живим. Незважаючи, до речі, на масштаби міста, на кількість людей на вулицях, на ширину цих вулиць, на, в принципі, ритм киян, я не відчула на себе тиску, а навпаки, почувалася доволі затишно. І це дивовижно, бо я, чесно кажучи, очікувала якраз протилежного чомусь. Мабуть, я й подумати не могла, що Київ здасться мені таким рідним і затишним, якраз тому, що він дуже нагадає мені життя моє в Харкові до повномасштабного вторгнення. А в Харкові я прожила десь 6, може більше років. Там я подорослішала, отримала освіту, перший якийсь серйозний досвід життя і так далі. І от Київ нагадав мені ті часи, ті вайби загалом, тому склався такий меч.
Мені супер подобається Львів і моє життя у Львові, і переваги, які надає Львів в плані життя, комфорту, затишку і так далі. Але у Львові супер не вистачає таких штук, як метро. Це банально, але дійсно моє життя у Харкові загалом було супер зав'язане на метро. Мої прогулянки були супер зав'язані на метро. І коли я опинилася в Києві, я зрозуміла, наскільки я за цим скучила, за тим, щоб гуляти безкінечно в різні сторони, досліджувати різні райони, різні вулички і не думати про те, що тобі треба ще повертатися назад. Тож далека, хоч і цікава прогулянка, може здатися мені не вартою того, якщо я розумію, що потрібно прокладати ще маршрут назад, враховуючи всю ту відстань, яку ти подолав від дому, і враховуючи затори і так далі. Це все, коротше, спонукає просто не досліджувати, на жаль.
Не туди, до нас.
Тут ми вже змінили наші другі апартаменти у Києві. Це дуже прикольно, бо ти міняєш місце, з якого ти починаєш свій день, <laughs> свою подорож, і загалом прикольно змінити навіть обстановку в самому житлі. А ще такий невеличкий спойлер, можливо, ті, хто підписані на мене в інстаграмі, вже в курсі. Ми з хлопцем переїхали зі своєї орендованої квартири у Львові, в якій прожили 2,5 роки, можливо більше, на нове житло, супер неочікувано. І якоюсь мірою це сталося ще й через ці дві поїздки в Київ. Душ зіграв в цих апартаментах немаленьку роль, аби ми все-таки прийняли це рішення, бо на нашому орендованому житлі Є невеликі проблеми з тиском води, і для мене це просто мука кожного разу заходити в душ, бо це вдвічі довше, ніж могло би бути. І от саме маючи змогу у Києві витрачати на душ вдвічі менше часу, ми остаточно такі, для нас це супер важливо. Звісно, моє туристичне знайомство із Києвом відбувалося в основному в межах якихось центральних районів, центральних вулиць, всім супервідомих. І я розумію, що в такі краєвиди важко не закохатися, тому супер цікаво було би побачити якісь більш віддалені спальні райони, але так як я поки що тільки починаю це дослідження, мені доволі важко себе, знаєте, десь дуже-дуже далеко відвести, віднести на ногах, тому поки що вивчаємо центр, а далі буде.
До речі, я саме по Львову, мабуть, зробила такий висновок, що всякі віддалені спальні куточки, вони можуть бути більшою мірою цікавіші, ніж от центральні, бо в центральних, по-перше, дуже багато людей, і важко якось насолодитися краєвидами і якось відчути спокій, коли навколо багато метушні. Тому дуже-дуже хочу, щоб з Києвом теж склалося і вдалося знайти якісь свої улюблені райони, улюблені місця, не затерті туристами. Власне, якщо ви вже маєте такі точки на карті і вам окей ними поділитися, то я буду супер вдячна. Мені супер цікаво буде почитати їх в коментарях або в особистих в інстаграмі, як вам зручніше. Бо я розумію, що топові місця на загал писати не хочеться, тому пишіть в Директ. А ще обов'язково дайте знати, як вам цей київський влог. Загалом, що би ви хотіли від мене більше бачити, чути, а особливо, мабуть, чути, бо бачити найближчим часом ви будете Львів, <laughs> так як я повернулася до Львова, і в мене вже є велика частина контенту відзнятого тут. Але я трошки топлю із тим, чим би я хотіла саме поділитися з вами в плані думок, бо теми мене переповнюють різні, але хотілося б більше, знаєте, комунікації, а вона можлива, якщо я зможу врахувати і ваші побажання теж. Дякую, друзі, вам, що дивились і слухали. До нових зустрічей у Львові!